Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Героям слава! З метою вшанування пам'яті загиблого воїна, героя Кваснюка Олексія Валерійовича на території Почаївської громади сьогодні оголошено Днем жалоби. У цей день в знак скорботи за загиблим розпорядженням міського голови визначено приспустити державний прапор України на будівлях і спорудах місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій усіх форм власності, обмежити проведення розважально-концертних заходів на території Почаївської громади, заборонити звучання розважальної музики у закладах торгівлі та громадського харчування. На Бущині запровадили карантин через африканську чуму свиней. У трьох селах Красненської громади запровадили карантин через виявлений випадок африканської чуми у диких свиней. Інфікованим об'єктом, епізоотичним вогнищем визначено мисливські угіддя. Зона захисту, а це радіус 3 кілометри, включає села Сухоріччя, Тарасівка, Верхня Білка Підберізцівської громади. Зона нагляду, радіус 10 кілометрів від вогнища, охоплює села Вижняни, Печенія, Заставне Глинянської громади, Богданівка, Полоничі, Задвір'я Красненської громади Золочівського району. У зоні захисту заборонено ввезення та вивезення свиней і продукції з них протягом 40 днів після дезінфекції, окрім вивезення на забій під контролем Головного управління Держпродспоживслужби. У трьох населених пунктах Красненської громади проводиться погосподарський облік свиней. Нагадаємо, що нещодавно посеред лісу у селі Сухоріччя Підберізцівської громади виявили шістьох мертвих диких свиней. Аналіз підтвердив африканську чуму свиней. Попередження про пожежну небезпеку. Сьогодні переважно висока 4 класу, по півночі надзвичайна 5 клас, пожежна небезпека. Протягом доби зареєстровано 16 пожеж, з них 11 пожеж в екосистемах. Внаслідок пожежі в житловому будинку в Стрию загинув чоловік. Вогнеборці врятували від знищення вогнем будівлю. Рятувальники Рівненщини застерігають: не паліть суху траву та сміття. Пам'ятайте, випалювання сухостою – це не лише небезпечно, а й незаконно. Не залишайте багаття без нагляду, не кидайте недопалки на суху траву. Це може спричинити масштабну пожежу.
За підпал передбачено штраф від 3060 до 6120 гривень для громадян і від 15 300 до 21 420 гривень для посадовців, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. Бережімо себе та своїх близьких, дбаймо про безпеку та здоров'я, а рятувальники готові прийти на допомогу у складних ситуаціях. Побачили загоряння? Телефонуйте 101. Бережіть себе та природу. Шановні жителі Лопатинської територіальної громади, про недавнє звірство стихії красномовно говорять зламані і повалені дерева. У Лопатинській та Радехівській громадах долають наслідки негоди, яка вирувала в неділю. З самого ранку клопочуть комунальники, прибираючи зламані гілки і цілі дерева, які скосила буря. Якщо на вашій прибудинковій території є повалені дерева, гілля, просимо дзвонити на комунальне підприємство, записуватися у чергу, і відповідно працівники приїдуть і все заберуть. В Україні люди часто страждають від стихійних лих. Так від граду і проливного дощу постраждала й Лопатинська територіальна громада. Стихійне лихо завдало жителям шалених збитків. Згідно усного розпорядження селищного голови Олега Микитина, особи, які найбільше постраждали від опадів, граду та шквального вітру, можуть звернутися до Лопатинської селищної ради за отриманням одноразової допомоги. Зламані і повалені дерева прибирають комунальники, а заяви на прибирання зламаного гілля чи повалених дерев з прибудинкової території приймають у комунальному підприємстві. Шановні жителі громади, якщо град та сильні пориви вітру завдали вашим господарствам великих збитків, зафіксуйте це у вигляді фото або відеофіксації та звертайтесь до Лопатинської селищної ради. У Золочівському районі вогнеборці ліквідували пожежу у житловому будинку та запобігли розповсюдженню вогню на дві поруч розташовані будівлі. Так, до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Боложинів на вулиці Лісовій Золочівського району. Пожежа виникла в дерев'яному одноповерховому житловому будинку, критому бляхою, розміром 10 на 4 метри. До місця події виїхали вогнеборці 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. Вогнеборці локалізували і ліквідували пожежу перекриття будинку на площі 10 квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося запобігти швидкому розповсюдженню пожежі, врятувати житловий будинок від повного знищення, а також не допустити перекидання вогню на поруч розташовану господарську будівлю та сусідній житловий будинок. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються. На пожежі ніхто не постраждав.
Вкотре звертаємо увагу громадян на необхідність дотримання правил безпеки для запобігання пожежам у побуті. Уникайте перенавантаження електричних мереж, не залишайте кухонні прилади, такі як плити, тостери та мікрохвильові печі, без нагляду. Зберігайте сірники, свічки та запальнички якомога далі від дітей. Категорично забороняється палити в ліжку. Тільки систематичне дотримання цих простих, але життєво важливих заходів захистить вас і вашу оселю від можливих наслідків пожежі. Залишайтеся пильними, святкуючи. На Бущині вогнеборці ліквідували пожежу в житловому будинку. Так до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Петричі Золочівського району. Загоряння сталося в глинобитному житловому будинку, вкритому шифером розміром 5 на 10 метрів. До місця події виїхали професійні вогнеборці з міста Буськ, селища Олесько та працівники місцевої пожежної команди села Бортків. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику горів дах житлового будинку. Вогнеборці локалізували пожежу та її ліквідували. До гасіння залучили 6 рятувальників і 2 одиниці спецтехніки від ДСНС, а також 2 працівники і 1 одиницю спецтехніки від місцевої пожежної команди. На щастя, ніхто не постраждав. Пожежа у центрі Дубна. 25 травня ввечері близько 20-ї години у самому серці Дубна біля ресторану «Іква» спалахнула пожежа в підвалі однієї з будівель. Чорний дим, тривога в очах перехожих, звук сирени. Центр міста на мить завмер. Обставини загоряння наразі встановлює слідча група. Але одне можна сказати точно – реакція дубенських рятувальників була блискавичною та професійною. Пожежу вдалося швидко локалізувати і загасити. І все це завдяки мужності та самовідданості дубенських вогнеборців. Щира подяка кожному за те, що стоїте на варті безпеки нашого міста. Ця подія – ще одне нагадування про те, наскільки важлива ваша робота. Закликаємо громадян бути відповідальними та дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Не залишайте без нагляду електроприлади, не перевантажуйте електромережу, не паліть у ліжку. Зберігайте сірники, свічки та запальнички у недоступних для дітей місцях. Дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. У селі Веселівка Кременецької громади по вулиці Глиняна виникла пожежа житлового будинку. Для ліквідації наслідків події залучено рятувальників 5-ї ДПРЧ міста Кременець та ДПК села Білокриниця. Вогнеборцям вдалося загасити полум'я та врятувати поряд розташовану господарську будівлю. Причина та збитки пожежі встановлюються. Ніхто з людей не постраждав. Також в одній із келій на території Миколаївського собору, що розташований у місті Кременець по вулиці Шевченка, виникла пожежа. На гасіння пожежі негайно направлено черговий караул 5-ї ДПРЧ міста Кременець. Вогнеборці швидко ліквідували загоряння, врятували святиню від вогню. Причина пожежі встановлюється, ніхто з людей не постраждав. На Бущині вогнеборці врятували від вогню будинок. У неділю надійшло повідомлення про пожежу в цегляному житловому будинку у селі Циків Буської громади.
На момент прибуття вогнеборців з вікон будинку виривався дим. Через сильне задимлення на пожежі рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Як з'ясувалось, горів диван. Пожежним вдалося оперативно локалізувати пожежу та врятувати будинок від знищення вогнем. Так вогнеборці локалізували пожежу та її ліквідували. До ліквідації пожежі залучили 4 рятувальники та одна одиниця спецтехніки. Причини та обставини пожежі встановлюють правоохоронні органи. На пожежі ніхто не постраждав. На Кременеччині рятувальники ліквідовують пожежу в дерев'яній церкві. Так, до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в церкві у селі Катеринівка Кременецького району. Вогонь швидко охопив будівлю. На момент прибуття перших підрозділів орієнтовна площа пожежі становила близько 250 метрів квадратних. Для ліквідації загоряння залучено 3 автоцистерни та автодрабину. Загрози поширення полум'я на сусідні будівлі немає. Підрозділи ДСНС продовжують роботу на місці події. Нагадуємо, безпека в побуті – це ваша відповідальність. Щоб уникнути пожежі вдома, дотримуйтесь простих правил. Не перевантажуйте електромережу, не залишайте кухонну техніку без нагляду, зберігайте сірники, свічки і запальнички подалі від дітей. Ніколи не паліть у ліжку. Ці прості кроки можуть врятувати ваше життя та дім. Будьте обережні, особливо під час свят. У Буській громаді під час пожежі сухостою жінка втратила свідомість і впала в вогонь. Так, у селі Брахівка, що на Бущині, горів сухостій. Внаслідок цього двоє людей отримали опіки. Сильний вітер швидко роздмухав полум'я. Люди займалися господарськими роботами біля будинку, аж поки жінка помітила, що полум'я стрімко наближається до її оселі. Вона кинулася гасити вогонь самотужки, але густий дим зробив своє. Жінка втратила свідомість і впала прямо в палаючу траву. На щастя, сусіди вчасно помітили біду. Один з чоловіків витягнув жінку з полум'я та викликав рятувальників. 86-річну жінку госпіталізували з опіками до лікувального закладу, а сусід, який допоміг її врятувати, отримав опіки, але від госпіталізації відмовився. Наші населені пункти знову в диму. Вікна не відчинити, повітря їдке, аж у горлі пече. Очі сльозяться, діти кашляють, усе місто задихається. І це повторюється щороку. А чому? Бо хтось вважає, що палити листя – це нормально. Але знаєте, що найгірше? Наш ворог убиває нас там, а ми отруюємо себе тут. Українці гинуть на фронті, боронячи нашу землю від російських загарбників. Вони воюють за життя, за нашу свободу, за наше майбутнє. А що ми? Ми самі себе знищуємо отруйним димом, самі перетворюємо свої міста на газові камери. І кожен, хто палить листя, є тим, хто додає Україні проблем. Це не просто недбалість, це отруєння власних дітей, рідних і сусідів. Це байдужість, що межує зі злочином. Чому ми це терпимо? Бо так було завжди? Бо не хочеться сваритися? Але ціною чого? Це не просто неприємний запах, це отрута.
Коли горить листя, у повітря потрапляє чадний газ. Він викликає задуху, головний біль, може призвести до отруєння. Діоксини – одні з найнебезпечніших отруйних речовин, які накопичуються в організмі. Бензопірен – сильний канцероген, який провокує рак. Аміак – сірчастий газ, подразнюють дихальні шляхи, спричинюють алергію та астму. Для дітей, людей похилого віку, алергіків – це справжня небезпека. Уявіть малюка, який тільки починає дихати повними грудьми, а замість чистого повітря отримує отруйний коктейль. А ще це незаконно. Штрафи за спалювання сухостою громадянам від 1530 до 15 300 гривень, посадовцям від 4590 гривень до 30 600 гривень. Але штрафи працюють тільки тоді, коли ми не мовчимо. Що робити, якщо бачиш, що палять? Зніми фото або відео, зателефонуй у поліцію, контролюй владу, це їхня робота. Москалі хочуть знищити нас фізично, то що ми їм ще й допомагатимемо, труїтимемо себе власноруч? Є альтернатива – компостування, екологічний і корисний спосіб, організоване вивезення листя. У багатьох містах це вже давно працює. Подрібнення на мульчу для добрива та збереження вологи в ґрунті. Це українські міста і села. Вони мають бути чистими, без смороду і отрути. Давайте не чекати, а діяти. Не бути байдужими, не мовчати і не миритися. Якщо хочемо жити у цивілізованій країні, почнімо з власного двору, з вулиці, з міста. Зробімо наші населені пункти містами чи селами свіжого повітря, а не диму і задухи. Увага, не провокуйте пожеж біля об'єктів магістральних нафтопроводів. З метою запобігання виникнення пожеж та забезпечення належного протипожежного стану об'єктів магістральних нафтопроводів АТ «Укртранснафта», що знаходяться на території Радивилівської громади, просимо вас звернути особливу увагу на дотримання наступних вимог пожежної безпеки. Суворо заборонено розводити вогонь поза спеціально обладнаними місцями та залишення його без нагляду, а також спалювання сухої рослинності та поживних рештків на територіях поблизу об'єктів магістральних нафтопроводів АТ «Укртранснафта». Пам'ятайте, що недбале поводження з вогнем призводить до людських жертв і матеріальних збитків. Особи, винні в порушенні правил пожежної безпеки, у залежності від характеру порушень та їх наслідків, несуть адміністративну або кримінальну відповідальність. Чи знаєш ти, як вберегти себе від небезпеки під час користування електроприладами? Ось декілька простих правил. Завжди читай інструкцію, використовуй тільки справні прилади, не підключай багато приладів до однієї розетки. Ніколи не залишай ввімкнені прилади без нагляду. Пам'ятай, безпека – це відповідальність кожного. У разі пожежі або появи диму негайно повідомляйте в пожежну охорону за номером телефону 101, вказавши точну адресу. На Бущині внаслідок зіткнення з автобусом загинув мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Ужидів.
Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автобус «Ван Хул», яким керував 54-річний житель міста Одеса, та мотоцикл «Іж Планета» під керуванням місцевого мешканця віком 87 років. Внаслідок зіткнення мотоцикліст від отриманих травм помер на місці події. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до 3 років або без такого. Поліцейські встановлюють обставини події. Нагадуємо, в Україні заборонено порушувати тишу мототранспортом, особливо у певні години та в населених пунктах. За порушення тиші передбачені штрафи. Згідно зі законодавством України, порушення тиші в населених пунктах заборонено після 22 години, а у святкові та вихідні дні протягом усього дня. Законом встановлені допустимі рівні шуму для транспортних засобів, і перевищення цих меж також є порушенням. Гучна їзда на мотоциклах – це не про крутість. Особливо звертаємо увагу, серед окремих водіїв механічних транспортних засобів стає дедалі популярнішою практика втручання у систему вихлопних газів з метою так званого тюнінгу. Йдеться про так звані прямоточні глушники, подвійні спортивні системи та інші технічні девайси, не передбачені конструкцією транспортних засобів та виробниками. Машини чи мотоцикли з таким тюнінгом суттєво порушують тишу та спокій громадян. Під час війни занадто гучні шуми і різкі звуки викликають особливе невдоволення суспільства, адже дехто сприймає їх навіть як загрозу через схожість зі звуками ворожих безпілотних летальних апаратів, дронів та інших небезпек на тлі регулярних ворожих атак. Драйв – це прекрасно, але за межами села, на відкритій місцевості, лісових дорогах або полях, там, де ви самі з природою і не заважаєте іншим. За порушення адміністративна відповідальність, стаття 182 КУпАП. Варто пам'ятати, що легковажність та нехтування ПДР може призвести до трагічних наслідків. Аварійність на мототранспорті в Україні залишається серйозною проблемою. Мотоциклісти та мопедисти часто потрапляють у ДТП, і ці аварії часто мають важкі наслідки, зокрема смертельні. Звертаємось до батьків. Купити дитині мотоцикл легко, але дати їй життя вдруге неможливо. Мотоцикл у руках підлітка до 16 років без досвіду і знань – це високий ризик нещастя. Ваша вседозволеність може обернутися трагедією. Бережіть своїх дітей, бережіть спокій громад.
У Бродах автомобіль збив 58-річного велосипедиста. Внаслідок ДТП водій двоколісного потрапив до лікарні. Дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиць Богуна Шептицького. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до 3 років. Поліцейські встановлюють обставини події. Увага! Безпека на дорогах – це наша спільна відповідальність. Шановні жителі громад, з настанням літнього періоду зростає кількість випадків керування мототранспортом неповнолітніми особами. Це порушення не лише створює зайвий шум і незручності для мешканців, а й несе потенційну загрозу життю та здоров'ю всіх учасників дорожнього руху. Закликаємо батьків: перевіряйте, чи має ваша дитина право на керування транспортним засобом, пояснюйте важливість дотримання правил дорожнього руху, виховуйте у дітей відповідальне ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих. Звернення до молоді. Пам'ятайте, керування транспортом – це не лише свобода, а й відповідальність. Порушення правил може мати серйозні наслідки. Гучний звук мотоцикла – не показник авторитету, а фактор, що викликає обурення у громади. Відповідальність за порушення ПДР згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, стаття 121.3 КУпАП, керування без номерного знака або з неправильним, штраф 1190 гривень. Стаття 122 КУпАП, перевищення швидкості, проїзд на червоне світло, штраф 510 гривень. Стаття 130 КУпАП, керування у стані сп'яніння, штраф 17 тисяч гривень плюс позбавлення права на рік. Стаття 126 частина 2 КУпАП, водіння без прав, штраф 3400 гривень, повторно 40 800 гривень. Стаття 121 частина 5 КУпАП, порушення правил користування мотошоломом 510 гривень. Стаття 184 КУпАП, невиконання батьківських обов'язків від 850 до 1700 гривень. Дотримання правил дорожнього руху зберігає життя. Будьмо відповідальними. У Радехівській громаді водій Ауді на смерть збив 39-річного пішохода. ДТП трапилось у селі Стоянів Радехівської громади. Внаслідок наїзду пішохід від отриманих травм загинув на місці. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на термін до 3 років або без такого. Правоохоронці поліції Львівської області встановлюють обставини події. В'їхав у дерево. У ДТП на Радехівщині загинув мотоцикліст. Поліція Львівщини закликає водіїв двоколісних транспортних засобів: будьте уважними, неухильно дотримуйтесь вимог правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкості та слідкуйте за дорожньою обстановкою.
Так, 8 червня на Радехівщині внаслідок ДТП загинув мотоцикліст віком 27 років. Близько 3-ї години ночі у селі Грицеволя Лопатинської громади сталася дорожньо-транспортна пригода. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мотоцикла, 27-річний мешканець Шептицького району, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини і в'їхав у дерево. Від отриманих внаслідок ДТП травм кермувальник двоколісного загинув на місці події. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Тому, шановні жителі громад, звернення до мотоциклістів та батьків. Ще раз нагадуємо, що в Україні заборонено порушувати тишу мототранспортом, особливо у певні години та в населених пунктах. За порушення тиші передбачені штрафи. Згідно зі законодавством України, порушення тиші в населених пунктах заборонено після 22 години, а у святкові та вихідні дні протягом усього дня. Законом встановлені допустимі рівні шуму для транспортних засобів, і перевищення цих меж також є порушенням. Гучна їзда на мотоциклах – це не про крутість. Особливо звертаємо увагу, серед окремих водіїв механічних транспортних засобів стає дедалі популярнішою практика втручання у систему вихлопних газів з метою так званого тюнінгу. Йдеться про так звані прямоточні глушники, подвійні спортивні системи та інші технічні девайси, не передбачені конструкцією транспортних засобів та виробниками. Машини чи мотоцикли з таким тюнінгом суттєво порушують тишу та спокій громадян. Під час війни занадто гучні шуми і різкі звуки викликають особливе невдоволення суспільства, адже дехто сприймає їх навіть як загрозу через схожість зі звуками ворожих безпілотних летальних апаратів, дронів та інших небезпек на тлі регулярних ворожих атак. Драйв – це прекрасно, але за межами села, на відкритій місцевості, лісових дорогах або полях, там, де ви самі з природою і не заважаєте іншим. За порушення адміністративна відповідальність, стаття 182 КУпАП. Варто пам'ятати, що легковажність та нехтування ПДР може призвести до трагічних наслідків. Аварійність на мототранспорті в Україні залишається серйозною проблемою. Мотоциклісти та мопедисти часто потрапляють у ДТП, і ці аварії часто мають важкі наслідки, зокрема смертельні. Звертаємось до батьків. Купити дитині мотоцикл легко, але дати їй життя вдруге неможливо. Мотоцикл у руках підлітка до 16 років без досвіду і знань – це високий ризик нещастя. Ваша вседозволеність може обернутися трагедією. Бережіть своїх дітей, бережіть спокій громад. На такій важливій ноті ми завершуємо наш сьогоднішній випуск новин. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось уже завтра.